Доброго дня! Це свіжий випуск МХП News і я його ведуча Аліса Тункевич. Нещодавно у Дубаї завершилась найвпливовіша виставка харчової промисловості «Gulfood 2019». Понад 5 тисяч компаній зустрічаються в одному місці, а кількість учасників щороку збільшується. Виставка перестала бути локальною та охоплює понад 120 країн світу. Участь МХП у такому заході була дуже продуктивною. Навколо масштабного стенду компанії був постійний ажіотаж. Команда МХП провела не одну сотню зустрічей та переговорів, у результаті яких були досягнуті попередні домовленості. Тому 2019 рік обіцяє бути ще ефективнішим. Участь холдингу на Gulfood – ще один крок згідно стратегії експансії на ринки Ближнього Сходу та Африки. Наступна новина про особливі досягнення. 12 лютого на обласному конкурсі «Людина року Вінниччини 2018» було нагороджено директора Вінницького бройлера та виконавчого директора Вінницької птахофабрики Ігоря Лещенка. Він здобув перемогу у номінації «Підприємець року». Як каже сам Ігор, цьогорічну перемогу не може уявити без старань усього шеститисячного колективу птахофабрики. Також зазначив, що така нагорода є стимулом працювати ще краще. Завойовувати щось завжди важко, а втриматися на цих позиціях ще складніше. Тож висновок один – працювати ще потужніше. Трохи раніше підприємство групи МХП «Захід-Агро» заснувало свій благодійний фонд під назвою «Майбутнє для громади». Директор Ірина Симко прокоментувала, що цей шлях непростий, проте він може посилити довіру до підприємства, загалом покращити імідж та підвищити конкурентну спроможність. Мета благодійного фонду – створення платформи для взаємодії громади, бізнесу та влади. Вона має стати місцем для нових можливостей реалізації суспільних проблем та втілень ідей громади. Бажаємо Ірині та усій команді фонду наснаги та якісних проєктів, які будуть сприяти трансформації усього регіону. Поговоримо трохи про технології. 27 лютого стартував другий МХП-акселератор, який шукає стартапи у агротехнологічному комплексі для нових рішень. Для самих стартапів це хороша можливість доступу до ресурсів холдингу, менторська підтримка експертів та понад 250 годин теорії та практики.
Минулого року з холдингом працювати залишилися 5 проєктів. Цього року журі МХП акселератору відберуть спочатку 30 півфіналістів, які проходитимуть тиждень учбового інтенсиву з технологічного бізнесу. Після цього етапу залишаться 10 найкращих, які зможуть проходити динамічну навчальну програму в агросфері. Учасники акселерації зможуть перевірити свої гіпотези на базі МХП та провести пілотні проекти. Тож будемо слідкувати за цим заходом, адже цікаво, якими новими ідеями можна вдосконалити агрокомплекс. А зараз приємна новина для тих, хто чекав другий сезон МХП stories. Вже наступного тижня вас чекатиме перша серія з новими ведучими, які запалять та прийдуть не з пустими руками. Заінтриговані? Чекати лишилося недовго. Дякую, що слідкуєте за розвитком МХП разом з нами. З вами була Аліса Тункевич. До зустрічі у нових випусках.